Вітаю! Чому я не раджу тренд з Тіктоку картон і зверху мульча? Всі діляться лайфхаками, ділюсь факапами. Значить, плюсом є те, що зберігається волога, гарно весь цей картон розкладається, утримується і волога, і такий собі мікроклімат сприятливий для ґрунту. Але цей метод хіба що під агроволокном. Чому? Картон, він дуже-дуже привлікає котів. Ось побув пару тижнів, поки дощі, і він почав уже розкладатися. Ось так гарненько. Ґрунт, він збагачується ось цією перепрілою усією масою. Деякі ще не поперепрівали. Але як соломка, так і картон дуже приваблює котів, собак. І якщо ваші грядки, які таким способом замульчовані, не прикриті агроволокном, то коти, собачки будуть бігати і постійно гадити на цій мульчі. Тобто буде постійна антисанітарія. Мені довелось прибрати такий спосіб на трояндах, на полуниці прикрито агроволокном, на помідорах, того що це просто неможливо. Це не гігієнічно вирощувати овочі там, де тварини ходять робити свою справу. І вирішила ось ці всі рештки скласти на грядку, де я зверху буду завозити землю. Ну, тобто щось по типу теплої грядки, для того, щоб оце все не привлікало, не приваблювало котів та собак. Тобто любі якісь лайфхаки, які нам так захоплено розказують у соцмережах, треба перепровіряти. І такий ось факап вийшов. Котики, собачки сходяться навіть сусідські. Тому думка ваша, справа ваша, а я вже з цими картонами і соломами вже гратися не буду. Достатньо буде трави з газону під агроволокно. Всім мирного дня. До побачення.